Un tāpēc esmu pārliecināts, ka Minskas vienošanās pilnīga ieviešana, pārbaudāma ieviešana ir ļoti nozīmīga, runājot par turpmāko ekonomisko sankciju es, es, esamību.
Ми очікуємо повного виконання мінських домовленостей. Це надзвичайно важливо для всіх сьогодні. А існування економічних санкцій для Росії має зберігатися до повного виконання положень мінських угод. Ми також маємо сьогодні залишатися єдиними та солідарними стосовно процесів реформування, що відбуваються в Україні. Вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року набуває чинності угода про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом.
Un pēc Minskas līguma, Minskas vienošanās izpilde ir jānodrošina ārvalstu militāro formējumu militārās tehnikas algotņu atvešana Ukrainas teritorijas un, protams, pilnīgas ārējās robežas kontroles atjaunošana.
І я особисто сподіваюся, що тісна співпраця в цьому напрямку буде лише сприяти розвитку України. Не менш важливим аспектом у стосунках є тісні контакти між українськими громадянами та мешканцями Є С.
Šie ir priekšnosacījumi, bez kuriem uh,
Тому я сподіваюся, що ми будемо спостерігати за виконанням всіх технічних вимог, що залишилися на цьому шляху, а Є С прийме правильне рішення щодо безвізового режиму з Україною.
nebūs iespējama uh, nekāda ekonomisko sankciju pārskatīšana, un uh, Eiropas Savienība gatava uh, turpināt ekonomiskās sankcijas ja
Латвія підтримує європейські прагнення українців.